А тепер, шановне товариство, до нас вийшли, я так розумію, представники слідчих органів, так чи ні? І вони будуть надавати нам відповідь, що коїться зараз в їхніх кабінетах. І де наш побратим, будь ласка.
Буквально два слова скажет адвокат, и все будет вам понятно.
Раз, раз, мене дуже чути.
Да. Да, давайте ми розступимося.
Нічого страшного немає. Зараз
Кажіть, кажіть.
Я адвокат Барцося, моє прізвище Руденко. Ми зараз, в принципі, вже виходимо. Так що 5 хвилин.
Адвокат, це наша людина, адвокат.
5 хвилин ми вже виходимо і далі збираємося. Нічого страшного не відбувається. Не лякайте міліцію.
Ми її не боїмося.
Ну, знаєте, таємниці є.
А що нам боятися міліції? Міліція нас захищає. Я міліція з народом.
Якби вона з народу.
Хочеться вірити,
Тихо.
Нема міліції з народу.
Тише, тише.
Шановна громада, що ви хочете почути від мене як від керівника цього?
Чому нашого хлопця викликають на допит? Розкажіть нам, будь ласка.
Є кримінальний процес, тому викликають.
Який кримінальний?
Який кримінальний? В чому кримінальний злочин?
Ну, це запитання не до мене, я не є адвокат, треба було йому задавати це питання. Тільки що він був, вже пішов.
А слідчий де? Чому не вийшов?
Слідчий не вийшов?
Прокурора коментар, слідчого коментар, будь ласка, де?
Ще запитання є?
Ви хто? Представтеся ще раз.
Він представляв начальник УБОЗ.
Ні, то я запитую, де вони, ті, хто може по суті сказати.
Шановне товариство, представники слідчих органів так до нас і не вийшли. Ця людина, що виступала, він правоохоронець, він не має відношення до тих слідчих органів, які зараз там шиють справу нашому побратиму. Тому, да, якби ця людина не може за них відповідати. Але так як він теж носить погони, він представник так званих правоохоронних органів. Тому він, як чесна людина, вийшов до нас. Але сказати, на жаль, нічого конкретного не може.
Ваша думка,
Дуже правильно, я буду на русском, очень правильно говорит выступающий. Сейчас через 5-10 минут адвокат вместе с Барцосом идет в суд, и все точки будут расставлены.
Суди наші ми теж знаємо.
А от мужність, а що мужність?
Отже, бачите, влада
О, начальник слідчого.
Влада не знає, що робити. Вони шукають посередників між нами, або люди самі визивають. Вибачте, до начальника слідства.
Ось до прийшла людина, яка за...
Хай представиться, хто ви.
Представиться.
Ні, замовчте.
Давайте, щоб всі чули. Він без рупора.
Всім вам доброго дня. Я цей страшний, злий Кримчук, з якого вам описав адвокат Палій. Оце я цей монстр Кримчук, з якого описав вам сьогодні адвокат Палій.
Тихіше, хай скаже.
Я за себе кажу. Ось ця людина страшна перед вами. Неграмотна, яку вам описав адвокат Палій. Але я до цього вам говорити не буду. Тільки що з вами спілкувався адвокат Барцьося. Спілкувався з вами? Що він вам сказав?
Ви за себе скажіть, що інкримінують Барцьосю?
Що вам сказав адвокат?
Що він не винен, що він не винен, Барцьос. Скажіть, чому ви звинувачуєте Барцьося? Чому його викликають на допити?
Я вам відповідаю, будь ласка, послухайте.
Ну давайте послухаємо, давайте, хай скаже.
Кажіть, кажіть, не мовчіть, кажіть.
Вам адвокат, який представляє інтереси Барцьося, сказав, що наразі з ним проводяться слідчі дії, через 10 хвилин Барцьось в супроводі свого адвоката вийде з приміщення слідчого відділу. Я надію, що ви адвокату вірите. Барцьося.
Ви прокоментуйте.
То чого його сюди привели?
Ну давайте послухаємо.
Я вас прошу.
Я перепрошую, давайте може так зробимо. Щодо цих всіх обставин, що «Свобода» проведе віддільну прес-конференцію, це все розкажуть. Просто чим довше ми з вами тут стоїмо, тим довше Барцьось буде все рівно там, бо поки я туди не вернусь, ми його, ну, він не вийде звідти.
Будемо тут стояти до
Свого побратима не
Так Давайте, давайте, давайте быстріше.
Мы еще хотим сказать, против Барцося.
Мене
Бегают за нашими детьми.
Свободу патріотам!
Свободу патріотам!
Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам! Свободу патріотам!
Патріотам! Негайно випустіть його!
Только за Барцосом бегают.
Сфальшовані справи, випускайте його зараз!
Дай йому мікрофон, хай він відповідає.
Хай він говорить, да. Хай слідчий говорить.
А якби його син сидів там?
А вы знаете, что я этого ребенка знаю? Я с первого дня была с этим детем.
Владислава Ковальчука побили брата, у якого ДТП.
Давайте будемо розмовляти предметно. Ми сьогодні
Що не предметно ми говоримо?
Про Барцося, ми про всіх дітей.
Ми для чого прийшли сюди?
За кожну дитину вас дергати.
Припинити політичні репресії! Так!
Зупиніть переслідування.
Я її бачила, і я
Ця влада не вічна, Янукович не вічний.
Злочинного не робив.
Пам'ятайте, Янукович.
Бандити і міліція одна!
Коаліція! І міліція! Одна коаліція!
Бандити і міліція
Одна коаліція!
Одна!
Я
Шановна громада, як ви бачите, ці слідчі не можуть толком людям нам щось сказати, щоб ми зрозуміли їх.
Можна берегти.
От. І давайте так, відправимо його далі, хай йде і випусти нашого побратима. У вас є що сказати людям, я можу вам сказати.
А чого ви його відпускаєте? Хай скаже нам.
Він нічого не хоче казати.
Чекай, а там він може говорити?
Дайте слово, вони знають, що казати. Там дайте слово, тихо, тишина.
Тихо!
Люди добрі, тихо! В чому звинувачується Барцьос? Скажіть, будь ласка.
Тише!
Дайте відповісти. Скажіть, будь ласка, в чому звинувачується Барцьос?
Ша.
Мітинг зібрали з приводу того, що в приміщенні знаходиться Барцьос. Так я розумію?
Так.
Я вам поясню, що Барцьосу була вручена повістка про виклик. Він сьогодні з'явився з адвокатом до слідчого. Слідчий з ним проводить слідчі дії через, як сказав адвокат, чим довше я буду з вами тут спілкуватися,
За що його забрали?
По суті відповідайте, по суті!
Я вам поясню. Барцьос
Стаття яка?
Барцьосу оголошено підозру
Ви ближче цього візьміть, щоб голосніше
341 та 342.
Об'ясняйте, що це за
Це захоплення адміністративної будівлі та опір працівника міліції.
Це злочин?
А це злочин?
Ну,
Він один захватив.
Я теж захоплювала.
дайте закінчу. Дайте закінчу. Жодного мирного мітингувальника не притягнуто. Притягуються тільки штурмовики, які агресивно
Ганьба!
А збройний
Ганьба!
ганьба вам!
Можете мене не слухати, але я вам скажу. Це четверта особа, яка допитується. Три попередніх визнали повністю свою вину в присутності адвокатів.
Ганьба!
Ви били їх!
І виступив адвокат одного із них і публічно сказав пресі, що з ним жодних фізичного, психологічного тиску не було. Він визнав, бо тому що йому демонстрували очевидні факти, які неможливо заперечити. Я вам все дякую. Якщо ви люди розумні, ви повинні з розумінням до цього віднестися.
Ні, ми не
Я вам подякую.
Слухайте, слухайте, Ви не вічний, ви не вічний Янукович.
Я
Наша облрада!
Таким судом і вас судитимуть.
Ви мене не чуєте.
Це не є державна установа, це орган місцевого
Я вам пояснив. Викликаються тільки ті хлопці, які чинили активний опір і наносили тілесні ушкодження.
Брешеш! Брешеш!
Ну викликайте Януковича, він обікрав всю країну. Чому ви його не викликаєте? Викликаєте тільки слабих, незахисних.
Хлопців спровокували до таких дій. Дії міліції.
Обласна рада це народна рада, це не міліцейська рада.
Я вам всім дякую за те, що ви мене вислухали. Надіюсь на ваше порозуміння.
Я дуже прошу,
Янукович не вічний, і ти теж будеш там з нами разом.
Я, будь ласка,
Умниця така. Один Бартось напав і забрав.
Почекайте, будь громаду.
Зараз йдемо по вашу тише.
Голосніше, щоб всі чули.
Його дитину, яка творить ДЦП, теж побили, яка знаходилася в квартирі. Батька за що побили, там де? Що робили? Ногами то мене
З нами правда і Бог, і все, і нам нема чого боятися.
А продажня шкура. То не